Що насправді треба знати про сторіс? Чи дійсно цей інструмент відживає себе? Чи є порятунок в тій самій одній єдиній сторіс, одну єдину в день? Давайте з вами розбиратися сьогодні. Я Ольга Шегеда, я експертка з контент-маркетингу і просування інших експертів у соціальних мережах. Цьогоріч у нас з'явився тренд на сторіс, яка з'являється одна в день, і взагалі такі тенденції, що можна взагалі не виходити в сторіс. І виникають запитання під відео, під дописами: Оль, так а скільки разів треба таки виходити в сторіс і як це працює? В Інстаграмі є кілька основних видів контенту. Це рілси, це дописи. Допис, він може бути самостійний або може бути карусель, прямі ефіри і сторіси. І останні роки сторіси були основним інструментом, в якому ми робили прогрів, і через прогрів могли продавати свої послуги. Сторіс дає змогу вибудувати не лише продажі, а й емоційний контакт зі своєю аудиторією. І от саме за рахунок ось цього емоційного контакту люди починають довіряти вам, вони знають ваші цінності, переконання, і це також стає одним з основних факторів до того, готові вони вам платити гроші чи не готові платити за ваш товар чи послугу. У цьому році з'являється така думка, що досить однієї сторіс на кілька днів. Чи дійсно це так? Давайте розбиратися. Давайте включаємо просту логіку і думаємо, чи може всього одна сторіс вибудувати між вами і між вашою аудиторією міцний глибинний зв'язок. Ну, давайте серйозно, це неможливо. Давайте зробимо такий камбек, згадаємо, як це відбувалося раніше. Проходили кілька етапів постінгу в сторіс. Як це відбувалося? Колись давно були конкретні години, в які ми намагалися викласти сторіс, аби потрапити на пік аудиторії, і якомога більша кількість людей ці історії подивилася. Потім був наступний етап, коли ми викладали сторіс в кілька серій. Тобто у нас була ранковий блок, денний блок і вечірній. І весь він складався в певний сторітелінг. Зараз взагалі радять все публікувати одним блоком. Написали великий сторітелінг, викинули його, і людина одразу як певний серіал його дивиться. Але тут є такі нюанси. Після першої сторіс у нас дуже сильно падають охоплення. Якщо першу сторіс і другу ще люди готові подивитися, то під кінець охоплення падають. У нас причин це те, що Соціальні мережі переповнені рекламою, і, як правило, через одну-дві сторіс ви бачите наступну рекламу. І коли у вас занадто багато сторісів, соціальній мережі невигідно, щоб людина зависала на одних цих сторісах, але не бачила реклами. Саме тому так круто залітають одні сторіс. Викинули одну сторіс, і ви бачите, що вона набагато більше зібрала охоплень і переглядів, ніж коли ви викидаєте їх декілька. Одна історія дає велике охоплення, але вона не дає можливості побудувати емоційний зв'язок з вашою цільовою аудиторією, не дає змоги зробити повноцінний прогрів. То прогріваючий сторітелінг, він включає в себе там від 5 до 10-15 сторіс. Є варіант, коли ми цей сторітелінг розбиваємо на кілька днів. В один день 5 сторіс, другий день 5 сторіс, третій день 5 сторіс, збираємо все це в актуальний і періодично нагадуємо своїй аудиторії, куди потрібно зайти, що почитати, щоб цей сторітелінг вони переглянули. Зараз тестується нова функція, коли в стрічці Stories буде з'являтися посилання, ну тобто кругляшок, саме на ваш highlights актуальний, де буде можливість переглянути збережені сторіс, які людина могла у вас пропустити. Проте є нюанс. Ці сторіс будуть з'являтися лише після того, коли людина перегляне всі сторіси всіх людей, на яких вона підписана. Тобто відсоток того, що вона дійде до кінця, не такий вже й великий. Як же нам використовувати оцю фішку, що одна сторіс дає можливість охопити велику кількість людей? Давайте розберемося. По-перше, потрібно будувати свою стратегію по сторіс таким чином, щоб ви розуміли, коли ви дійсно можете викинути ось цю одну сторіс, щоб вона охопила якомога більше людей і нагадала про вас. Тому що нагадати про вас – це також важливий нюанс. Уявіть, що люди перестають бачити вас сторіс, перестають з вами взаємодіяти і приходить до того, що ви просто опиняєтесь десь в кінці ось цих кругляшків, і вони таким чином до вас не доходять. Якщо вони провзаємодіяли з вами, це круто. Ну уявіть, що там стабільно вас бачить нехай 200 людей в сторіс, а тут вас побачило 800. Тобто ось ті люди, які давно вас не бачили, вони знову про вас згадали і взагалі про ваше існування. І що ось тут важливо зробити, коли у вас є ось ця одна сторіс? Переходимо до другого пункту, як її використовувати. Давайте в цих сторіс якусь важливу інформацію. Наприклад, у вас є телеграм-канал, куди ви переливаєте цей трафік. Тоді в цій одній сторіс зробіть якийсь заклик до дії і спонукайте людей перейти в той телеграм-канал, де ви тримаєте, наприклад, основне ядро вашої аудиторії. Або ж ви робите новий ролик на YouTube. Спробуйте в цій одній сторіс вивести людей на ваш ролик, аби вони його переглянули. Або ж ви робите якісь продажі, або ж ви готуєте щось, новий продукт, спробуйте заанонсувати в цій одній сторіс цю подію, яка у вас буде відбуватись.
Як висновок, сторіс як і був, так і залишиться важливим інструментом, тому що для стрічки, там де ми даємо пости і рілси, є свої алгоритми. Ми не можемо туди насувати всього, що завгодно. Але коли ми говоримо саме про сторіс, саме туди ми можемо давати live і особистий контент, який вибудовує саме емоційний зв'язок вас з вашою ж цільовою аудиторією. Наступний пункт, який потрібно пам'ятати, потрібно розуміти, як використовувати ось ці одиничні сторіс для того, щоб нагадати про себе або зробити анонс важливої події. Наступний пункт – це розуміти, як працювати зі сторіс, зважаючи на те, що алгоритми Instagram не сприймають уже на сьогодні великі сторітелінги, які ви збираєтеся вивалити в один день. Тому краще розбивайте їх і нагадуйте своїм людям, куди пройти, чому подивитися. Звісно, для цього потрібно розуміти свою цільову аудиторію, щоб розуміти, якими гачками її зачіпати. Якщо ви хочете ще більше знати про роботу Instagram, про просування в соціальних мережах, я запрошую вас в свій Instagram, де буду рада вам, нашому знайомству і ділитися користю. Як у вас зі сторіс, пишіть в коментарях, я буду їм дуже рада і вдячна. Ваша Оля.